Всім привіт! Ви на каналі Цікава Ароматерапія, і сьогодні ми розберемо один дуже поширений міф серед використання ефірних олій. І це те, що ефірні олії можна використовувати тільки в запаховому плані, їх можна тільки вдихати і все. Цей міф походить від того, що ринок дуже великий ефірних олій, і на цьому ринку дуже багато неякісних синтетичних олій, і компанії таким самим чином себе убезпечують від якихось, наприклад, травм, <laughs> тобто ви можете собі нашкодити, якщо будете використовувати ефірні олії ще й в інших методах. На моєму каналі ви можете часто почути, що я використовую ефірні олії дуже по-різному, і ви такі: о, піду взагалі візьму там якусь олію в Єві і використаю її так, як розказала Даша у себе на каналі. Але ви можете собі нашкодити. І зараз я розкажу вам про три основних типи ефірних олій, які є взагалі на ринку, і ви таким самим чином зможете і навчитеся вирізняти ефірні олії і обирати більш якісні серед них. Всього існує три класи. І перший клас – це ароматичні масла, другий клас – це натуральні масла, і третій клас – це терапевтичні масла. І перший клас ефірних олій, але я би навіть не назвала їх так, це ароматичні. Це просто синтетичні дуже часто сполуки, які роблять десь в лабораторії, які нагадують нам запах там лаванди, м'яти, бергамот або інших. Але вони не мають взагалі ніякого терапевтичного впливу. Ви можете їх знайти будь-де, вони продаються буквально на кожному кроці. Особливо вони продаються в різних екомагазинах, в різних косметичних магазинах, дуже часто це якась Єва або якісь сувенірні магазини. Тому, коли ви бачите невідомого виробника, ці ефірні олії ви можете використовувати тільки ароматично, тому що дійсно ви можете собі нашкодити, зробити собі опік на шкірі, наприклад, або зробити опік слизової оболонки носа, тому ви не можете їх використовувати в терапії. Ці ефірні олії не мають взагалі жодної сертифікації, на них просто дуже часто пише натуральні, тобто це дуже часто написано 100% ефірна олія, але ми не довіряємо таким просто словам, потрібні більш серйозні підтвердження. Другий тип ефірних олій – це натуральні олії, вони мають деякі сертифікати, наприклад, органік, тобто це говорить про те, що там є якась натуральна сировина, вона вирощувалася десь, але ми не знаємо взагалі жодної інформації про те, як ця олія дистилювалася, як вона зберігалася, чи є якісь для неї лабораторні аналізи, тому ми не можемо судити про якість цієї ефірної олії. Дуже часто ці олії розбавляються теж якимись розчинниками, дуже часто синтетичними, це здешевляє процес, це здешевляє ефірну олію, і тому нам здається, а чому ця ефірна олія така дешева, а ця така дорога? Да, зараз про дорогі ефірні олії ми трошки пізніше поговоримо.
Ці ефірні олії, вони можуть, в принципі, використовуватися в якійсь мірі в терапії, але ми маємо розуміти, що це на наш страх і ризик. Ми 100% не приймаємо ці ефірні олії всередину, ми дуже обережно їх використовуємо, наприклад, в масажах, але вони все одно дуже сумнівний терапевтичний ефект мають. Ви маєте розуміти тільки те, що сертифікат Organic не говорить про якість ефірної олії, це говорить лише про те, що там присутні натуральні елементи. Але ефірні олії настільки цікаві взагалі речовини, що вони дуже здатні протягувати все в організм. І якщо вони є з хімічними якимись синтетичними домішками, то, на жаль, ці домішки потрапляють нам в організм. Взагалі, ефірні олії мають проходити ряд тестів. І от до цього відноситься третій клас ефірних олій, це терапевтичні ефірні олії, незалежно тестовані дуже часто, вони мають дуже великий перелік лабораторних аналізів. Я ось тут вам прикріплю, щоб ви могли почитати, це дуже великий перелік. Основні з них – це газова хроматографія і мас-спектрометрія, які допомагають визначити повний 100% склад ефірної олії, тобто які хімічні компоненти є в цій олії, вони показують повністю цей склад. Дуже часто такі ефірні олії тестуються на важкі метали, вони тестуються на стабільність молекул і дуже-дуже багато всього. Це говорить про те, що ці ефірні олії 100% безпечні для вас, їх можна використовувати як зовнішньо, так і внутрішньо. І я зазвичай в своєму блозі розказую саме про цей тип ефірних олій, тому що перших два взагалі вони дуже сумнівні, як ви вже зрозуміли, тому я говорю про компанію doterra, я її досліджую зараз, і вона мені дуже подобається, тому що саме якість ефірної олії, я це показую майже в кожному своєму відео, ви можете перевірити на зворотній стороні пляшечки. Тут є код партії, який ви можете вбити на сайті лабораторії Source to You і подивитися от ту саму газову хроматографію і мас-спектрометрію саме цієї партії ефірної олії. І ви можете побачити, що знаходиться в цій ефірній олії. Тобто ви можете самі собі підтвердити якість, плюс компанія doterra має сертифікат CPTG, що говорить про те, що ефірні олії 100% чисті, 100% безпечні для вас, і ви можете їх використовувати так, як компанія це зарекомендувала. Є три варіанти використання ефірних олій doterra. Це перший, це місцевий варіант. Ви можете наносити ефірну олію на своє тіло. Деякі ефірні олії можна наносити навіть в чистому вигляді. До речі, це теж один з міфів, про який би хотілося пізніше поговорити. Деякі ефірні олії ми 100% розводимо, це гарячі ефірні олії. До гарячих ефірних олій відносяться орегано, гвоздика, чебрець, Кориця і касія. Ми їх обов'язково розводимо, тому що вони можуть створити нам хімічний опік на шкірі. Місцевий метод нанесення, він цікавий тим, що на нашому тілі дуже багато пульсових точок, на нашому тілі багато акупунктурних точок. І найкращі методи нанесення – це на стопи, на долоні і на хребет. Але насправді ще є інші методи. Я люблю дуже наносити на живіт, я люблю наносити безпосередньо на груди. І взагалі в ароматерапії є такий момент, що якщо у вас десь болить, да, наносимо саме туди. От болить суглоб, наносимо на суглоб, болить у нас горло, наносимо прямо на горло. До місцевого методу нанесення також частково відносяться у нас ванни і масажі. Звісно, що в масажах використовуються ефірні олії, і найкраще брати терапевтичні ефірні олії, тому що ви ще й отримаєте лікувальний ефект. Для того, аби приймати ванни правильно, ми маємо пам'ятати таку штуку, що ефірні олії не розчиняються у воді. Ми ніколи не крапаємо ефірні олії безпосередньо у ванну, бо воно буде плавати такою жирною плямою зверху і ще й може спричинити опік на шкірі. Тому зазвичай попередньо ми розводимо ефірну олію в солі, наприклад, соді, в меду, в вершках, в молоці, в сметані. Тобто ми маємо розвести в якомусь жиру. Або, наприклад, навіть в фракційній кокосовій олії, як я це роблю, теж досить непогано працює. Але для ванни ми зазвичай частіше всього використовуємо сіль. Місцевий метод нанесення ще цікавий тим, що можна зробити собі такий ролер і точково наносити ним, наприклад, на якісь висипання або на якісь такі маленькі ділянки і теж відчувати місцевий ефект. Про місцеве застосування варто пам'ятати, що якщо у вас чутлива шкіра, схильна до алергій, висипок і так далі, спочатку перевірте ефірну олію на своєму зап'ясті. Я, наприклад, наношу в чистому вигляді деякі ефірні олії на своє тіло, і я прекрасно себе почуваю, і вони прекрасно працюють, тому що моя шкіра не дуже чутлива. Якщо у вас чутлива шкіра, схильна до почервонінь, то нанесіть на зап'ястя, подивіться, як воно реагує, тобто чисту ефірну олію, і гляньте, як працює. Якщо у вас почнеться якесь печіння або неприємні відчуття, обов'язково зразу намажте якоюсь олією будь-якою, тому що ефірні олії, вони, як я казала, не розчиняються у воді, і вода навпаки підсилює дію ефірних олій. Якщо ви хочете змити олію, щоб вона вам там не пекла або не давала подразнення, треба нанести звичайну якусь олію, і вона допоможе розчинити ефірну олію в собі, таким самим чином пом'якшуючи її дію. Якщо реакції не відбудеться, то значить, що ви можете спокійно наносити ефірну олію в чистому вигляді на своє тіло. Якщо все ж таки реакція відбулася, то краще в майбутньому наносити місцево масла тільки в розведенні з базовою олією. Другий найпоширеніший метод використання ефірних олій – це той самий інгаляційний метод, про який Всі знають, тобто ми можемо його вдихати. Але це не тільки дифузор чи лампа, ми можемо вдихати безпосередньо з долонь. Зараз покажу, як це робиться. Наприклад, берете масло бергамоту. Зараз особливо зима, дуже актуально використовувати цитрусові, бо вони фоточутливі, а зараз сонця нема, тому дуже класно використовувати цитрусові можна прямо в день. Берете цитрусові, можна запам'ятати, що цитрусові досить рідкі олії, і вони, ну, треба не розганятися так дуже акуратно. Так капаєте краплиночку, розводите отак ось <clears throat> руками. Сьогодні я цілий день хриплю, я не знаю, чи це чутно на камері, але це вже просто кипець якийсь. Ось так робите. І підносите до носа от такою штукою. Робите 5-8 глибоких вдохів. Можете навіть спробувати такий метод дихання собачки, так отак бистро дихаєте, це допомагає теж цікаво розкрити запах. Обов'язково закриваємо ефірну олію, бо вони окисляються. А це суха у нас інгаляція вважається. Інгаляційний метод також це коли ви робите собі пасивний дифузор, наприклад, на якесь дерево, шишки чи якийсь гіпс, капаєте ефірну олію, можете ставити у себе біля ліжка, наприклад, і запах буде так пасивно вивільнятися з часом в своєму темпі, так як йому хочеться, да, він буде вивільнятися сам по собі, створювати приємну атмосферу, приємний запах. Так дуже часто роблять, коли хочуть, щоб взуття гарно пахло, да, там на спонжик чи на якусь ватку капають ефірну олію, закладають в своє взуття, і воно гарно пахне. Також до інгаляції відноситься у нас гаряча інгаляція, волога, тобто в гарячу воду ми капаємо ефірну олію, і вона випаровується таким самим чином і створює теж приємний аромат у нас. Так дуже часто роблять, коли ми хворіємо, да, і треба якусь певну інгаляцію, щоб класно легені продихати, щоб дати протизапальний ефект, відхаркуючий ефект. І так використовуються ефірні олії в гарячій такій інгаляції. В цілому навіть приймання ванни – це теж, можна сказати, така гаряча інгаляція. І третій метод використання ефірних олій – це внутрішній прийом. Взагалі компанія doterra заявляє про те, що їхні ефірні олії можна приймати всередину. Я сама неодноразово це робила, і це дуже класно працює. Я зазвичай рекомендую приймати всередину масла тільки якщо є для цього дійсно потреба. Або час від часу по настрою. От мені хочеться, я там використала ефірні олії там лимону чи бергамоту і попила там собі чай, чи просто водичку. Або коли я захворювала, я приймала м'яту, розбавляла її у воді і приймала маленькими ковточками. Так у мене полегшувався кашель, і це дуже приємно працює, дуже смачно, до речі.
Також дуже класно, я дуже люблю ефірну олію ладану під язик, вона заспокоює і дає таке умиротворення. Звісно, що не всі ефірні олії можна приймати всередину, внутрішній прийом він відноситься до харчових ефірних олій. Як це визначити? Це визначається так, як ви в житті. От якщо ви їсте лимони і, наприклад, їсте коріандр, чи ви їсте, наприклад, майоран, да, як приправу, значить ці ефірні олії можна приймати всередину. Якщо ви не їсте кіпарис, грубо кажучи, чи ялівець, да, ми дерева не їмо, якби, то ці ефірні олії не можна приймати всередину. Приблизно так це визначається, але зазвичай на сайті під кожною ефірною олією теж є певні позначки, які показують, чи можна приймати всередину. Аби приймати ефірні олії всередину, є кілька методів. Один із цих методів – це в таку веганську капсулу пусту накапати собі масла і, звичайно, її випити з водою. Другий метод, який я частіше всього використовую, це накапати в мед і ось так прийняти ефірну олію. Дуже часто я приймаю ефірні олії, коли відчуваю перші такі симптоми застуди. Третій варіант, як можна приймати всередину, хоча ефірні олії не розчиняються у воді, але, наприклад, м'яту і лимон я можу капати просто у воду, просто треба добре розколотити, щоб ця вода була тепла і швиденько випити. Все одно, звісно, що ефірна олія залишиться на стінках вашої чашки, якщо ви залієте туди ще води, то буде ще відчуватися смак ефірної олії лимону чи м'яти, або накапати, наприклад, на дольку лимона теж можна, досить непоганий варіант застосування ефірної олії з водою. Четвертий варіант – це можна додавати ефірні олії вже, можна сказати, в напівготові страви ваші, наприклад, орегано, майоран, кінзу можна додавати вже в ваші овочі чи м'ясо, рибу, тобто в ваші готові страви, щоб покращити їхній смак, щоб додати корисні властивості ще більше до них і теж досить цікаво. Якщо ви по четвергам п'єте каву з корицею, то дуже класно додавати ефірну олію кориці, тому що так ви будете 100% впевнені в тому, що це кориця. Зараз виробники через те, що цей процес теж здешевляють, вони дуже часто пишуть на упаковках з касією, що це кориця. Тобто ця така красива, дуже гарна паличка така. Це у нас взагалі-то касія. Кориця має таку пористу, таку слоєну структуру. Вона має багато слоїв, і кориця виглядає саме так. Це досить дорога спеція, тому її дуже часто заміняють на касію і пишуть, що це цинамон. Тому не ведіться на таке і завжди дивіться, що ви приймаєте всередину.
Ось такі є варіанти використання масел, але ці варіанти відносяться саме до ефірних олій терапевтичного класу. Тепер ви знаєте, як розрізнити ефірні олії та які є варіанти використання цих олій. Я думаю, що тепер ви будете більше підковані, будете більше знати. Якщо вас цікавить якась додаткова інформація, звертайтесь до мене, я обов'язково надам вам відповіді. Підписуйтеся на мій канал, тут буде ще дуже багато цікавої інформації про правильну ароматерапію. Також навчитеся підбирати ефірні олії для себе, ставте вподобайку, дзвоник і до скорих зустрічей!